Друзі, всім привіт! Ось така приманочка бурбот. Це аналог саважгіровського бурбота, а саме налима, який йде від там 18 до 25 см. Проте цей налим у нас бурбот йде в розмірі 100 мм до загибу хвоста. Ось така приманочка. Її особливість, що він має ось такі плавнички. Якщо буде видно, вони дуже грають. Ось, ну так, якщо по столику трошки постукаємо, то побачимо, що дуже мають реалістичну, гарну живу гру. Це в нас славно звісний колір інтерферент. Це натуралочка ось така. Це в нас Blue Eagle. Це в нас оновлений лайм. Ця приманочка дуже чудово працює як по щуці, так і по судаку. Основна її риса і характеристика — це те, що по своїм характеристикам вона може працювати як на джиговій, так і на рівномірній проводці. Ви можете як блешнею нею рибалити. Дуже має гарні результати. Ось така приманочка в такому розмірі 100 мм до загибу хвоста. Ось бачите, візьмемо, наприклад, його до рук. Побачимо ось його такий хвіст. Це в нас твістера. Такий загиб хвоста. Дуже має, як він як налим, як бичок. Ось таку дуже гарну реалістичну форму має, дуже гарну реалістичну гру. Це топова тема буде по щуці, по судаку однозначно. Це дуже відома світова приманочка. Просто вона її немає в оригіналі в такому розмірі. Він йде від 18, там, по-моєму, чи 16 до 28-30 сантиметрів. Нас просили, ми зробили. Ті люди, які дуже захоплені джиговою ловлею, нас просили, ми зробили. Це для наших професіоналів та спортсменів. Ось така приманка. Така вона. Ну, дуже-дуже реалістична, дуже має класну гру, дуже чудово летить, не парусить, дуже класно відіграє, приваблює як неактивну рибу, так і активну. Друзі, кому буде цікаво, ви можете замовити.
Під відео є посилання на наш Instagram або Facebook, підписуйтесь, пишіть нам будь-що під постом, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення, або пишіть нам просто у приват. Монтувати цю приманочку можна кому як подобається. Я б, наприклад, її монтував би на штопор або на класичну джиголовку, та й на розбірні джиголовки вона буде гарно також працювати. Оця характеристика гри бокова гра плавничків, вона заставляє неактивну рибу, перетворяє в активну. Ці всі елементи, оці реалістичні елементи, вони створені для того, щоб максимально звабити пасивну рибу, розумієте? Тому що не всі приманки мають такі нюанси, такі деталі, які здатні саме заохочувати до клювання неактивну рибу. Риба, вона завжди є, як правило. Ми її бачимо в ехолоті, ми її бачимо в паноптіксу, бачимо на структурнику. Проте вона буває дуже вередлива і попросту не клює. Так ось такі приманки, вони заставляють неактивну рибу клювати. Неактивну, а проактивну вже, то, звісно, тут навіть не виникає ніяких питань. Ось такі приманочки від ASTRUM FiSHING. Ось такий у нас інтерферент. Дуже тема вообще прикольна. Він шубку має, бачите таку? Це теж тема прикольна, такий налимчик. Ну, дуже реалістична гра, тобто це нові приманки, ноу-хау. На ринку в Україні їх таких ніде майже немає. Це справжнє, ну, це наша команда зробила для наших риболовів, тому що наш девіз – це щоб ви максимально якомога більше отримували задоволення від рибалки. Щоб ви максимально отримували більше емоцій, які будуть гріти вас на протязі всього життя від спійманої риби та трофеїв та уловів і тому подібне. Ось такі кольори. Кольори дуже насичені, матеріал еластичний, м'який, чудовий, топовий. Блискавка тут додавлена в тій кількості, в якій потрібно. Ну, все максимально, як в справжній топовій японській резині. Тому що хто б там що не казав, а колір має дуже велике значення, дуже велике значення має колір. І це видно по регіонам. Деякі регіони люблять зелене, деякі темне, деякі натуральні, також водойми. Тому хто каже, що колір не має значення, це люди, які дуже слабенькі в рибалки. Ми знаємо, що колір має значення.
Тому що досвід говорить нам про це. Друзі, ще раз, кому цікаво для замовлення, пишіть нам в Instagram, під відео є ссылочка, або в Facebook. Підписуйтесь, пишіть нам у приват або під постом щось, ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, буду радий дуже всіх вас бачити. Ось така новиночка в Україні з'явилась, ось така темка. Вона вже давно є, люди беруть, дуже гарно беруть, дуже чудово працює по судаку, тема вообще по щуці. Можна рівноміркою ловити, можна джиголовкою, не треба боятися. Ну, це нові приманки завжди себе чудово показують на водойомах, тому що це щось новеньке для риби і цікавеньке. Така реалістична гра, така дуже реалістична приманка, 100 мм до загибу хвоста, це досить такий немаленька приманка, проте судак 800 грамів, 700 в шахту улітає аж бігом. Друзі, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі та бережіть себе. Всім гарного дня.